Привіт, дівчата! Рада бачити вас у себе на каналі, і сьогодні я підготувала трохи мотивації. Будемо разом з вами займатися рутинними домашніми справами. Якщо ви ще не підписані і вам подобається такий формат відео, запрошую підписатися, аби не пропустити наступних. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, вам не складно, а мені приємно. Так YouTube буде просувати мої відео і розвивати україномовні канали. Дякую і приємного перегляду вам! Я помилково дістала з морозилки якийсь кусок м'яса, думала, що то філе цільне, а як виявилося, воно нарізане шматочками і прийшлося імпровізувати. Не так давно я дивилась відео на Ютубі нашої української блогерки Юлі і вирішила її рецепт підлаштувати під свої продукти. До речі, вийшло дуже смачно. Юля зі своєю сім'єю переїхала з міста в село, перебудували сільську хату в заміський будинок і діляться своїм життям на каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Отже, спочатку я залила білі гриби окропом, їм потрібно трошки настоятися. Потім шинкую цибулю, нарізаю пропарені гриби. Деякі просто були дуже довгі, суто для зручності споживання. Цей момент можна і пропустити. Далі розтоплюю вершкове масло, додаю муку. Все це безперервно помішую, щоб не було грудочок. Далі молоко і це буде соус бешамель для нашої підливи. Спеції за смаком у мене тут чорний перець та мускатний горіх. Взагалі по рецепту бешамель готується тільки масло, мука, молоко і мускатний горіх, більше ніяких спецій. Але мені чомусь завжди хочеться до грибів та м'яса додати ще й чорний перець. Смажимо цибулю на олії або ж на вершковому маслі, це вже на ваш смак. Перекладаємо її в іншу тарілочку, окремо обсмажуємо м'ясо, нарізаю часник. Якихось пропорцій <laughs> я не маю, оскільки все робила на око з того, що було. До м'яса додаю смажену цибулю, гриби, часник. Заливаємо все це нашим соусом і тушкуємо до готовності всіх продуктів. Аромат просто неймовірний, білі гриби роблять свою справу. За кадром зварила ще й картоплю пюре, оскільки Артемко загрався, я мала таку можливу, можливість і швидесенько все зготувала. Ось що у мене вийшло. Отже, рухаємося далі. Натираю на мілку терку середню цибулину і проціжую сік через сито. Додаю трохи соєвого соусу, чорний перець, паприку та суміш прянощів до свинини.
Шмат м'яса натираю сіллю з усіх боків і кладу маринуватися. Час від часу перевертаю м'ясо, аби воно добре промаринувалося. Відправляю в холодильник бажано на шість-вісім годин, можна трохи більше. Далі загортаю все це в два шари фольги і відправляю в духовку на двісті двадцять градусів. Духовка має бути розігріта. Це на першу годину, а далі знижую до ста вісімдесяти і ще десь годинку випікаю. По бажанню далі знімаємо фольгу, щоб підрумянити, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять буде достатньо.
Ну що, дівчата, пропоную піти скупитися. Мені необхідні деякі позиції з побутової хімії, серветки, каву потрібно купити, ну і такі різні дрібнички. Тому пішли.
Після покупок я вирішила трохи релакснути, посидіти в тишині і випила своє капучино гарячим на хвилиночку. Отже, скупилася я майже все по списку, нічого лишнього не брала. Так, кілька незапланованих, звичайно, покупок було, ну як завжди. Тут у мене туалетний папір, паперові полотенця, взяла ось таку шампунь, я називаю її на заміну. Якщо я користуюся дуже часто одним і тим же шампунем, в мене виникає звикання, з'являється лупа та дуже швидко жирніє волосся. Тому час від часу так беру якусь шампунь, яка є по знижці, і залишаю її на такий випадок. І час від часу мию кілька разів волосся іншим шампунем, і всі неприємні симптоми зникають. Отже, упаковку серветок ось таких малесеньких. Це доволі зручно поставити в кишеню чи в дитячий рюкзачок на прогулянку саме те. Косметичні серветки ось такі і вологі. Це я дам Артемкові в садочок. Далі пергаментний папір у мене закінчився, ну і наші жіночі штучки теж. Тут взяла ось таку губку, хоча ця губка для прибирання, але я її використовую для тіла, для миття. Мені подобається, яка вона на дотик. Завжди беру ось таке мило Dove, якщо воно по знижці, ось взяла дві упаковочки. Ну, з такими побутовими речами ми закінчили. Далі в мене закінчилась кава, закінчився чай. Взяла ще соєвий соус, думаю, зараз <laughs> новорічні свята, одне інше, така штука мені пригодиться. Також був тунець по знижці, і я побачила, що в мене немає в кладовій кукурузки. Я зазвичай маю завжди щось таке про запас.
Печиво теж дам Артемкові в садочок. Тут у мене какао. До речі, какао «Мрія» – це одне із самих якісних какао, як би там не було. Правда, і ціна на нього останнім часом дуже зросла. От я ще буквально недавно купувала його за двадцять п'ять гривень, а воно вже коштує сорок дві. Да, якось так. Е, так, тут у мене ванільний цукор, дріжджі, теж стараюся такі речі мати завжди про запас, так як бувають такі, такі дні, коли щось мене надихає, я починаю щось випікати, тому <laughs> потрібно мати завжди ванільний цукор, дріжджі, какао. Е, ось така приправа взяла вперше, мені взагалі подобається паприка, перець. Е, ще для себе відкрила, для себе, ну як, для Артемка <laughs> відкрила ось е, такі макарошки. Я вже щось подібне йому брала, але воно з нетвердих сортів пшениці, а це е, набагато якісніші макаронні вироби, це з твердих сортів пшениці. І, і так я намагаюся Артемка нагодувати, тому що тут є місяць, планети, космічні кораблі, зірочки. І він зазвичай все вилочкою вибирає, там місяць шукає, то зірочку. Такі я брала минулого разу, але вони дуже розварюються та й на смак, чесно кажучи, не дуже. Взагалі мені не подобаються макаронні вироби з м'яких сортів пшениці. Це якийсь суцільний клей на виході. Також палички, верніше соломку, теж віддам в садочок. Артемко зрозумів, що у цьому світі існують цукерки, і як альтернативу я беру йому такий арахіс в шоколаді, тому що майже до двох років я старалась вберегти його від солодощів, оскільки там і близько цукру немає, не те, що взагалі чогось доброго, але <laughs> час від часу даю йому по дві-три штучки, він дуже тішиться. Час від часу можна. Ще ось такий сочок взяла на вечерю і барні. Рідко даю, до речі, барні, взагалі якісь такі солодкі штуки, але часом хочеться і дитину якось потішити. <clears throat> Ще однією класною покупкою є носки. Як би це не звучало дивно, але носки реально класні. Взяла ось такі для Артема. Вони теплесенькі, з начосиком таким, махрові, і складаються з шерсті. Супер для Артемка. І собі взяла теж носки з кашеміру. Дівчата в магазині казали, що дуже, дуже класні, дуже теплі. Це були всі покупки на сьогодні. Як я вже неодноразово говорила, у нас кухня дуже маленька. Тут сміттєве відро, картопля і цибуля розміщуються, там, можливо, якісь миючі засоби, спеції, крупи. Там знаходяться сковорідка і кілька кастрюль.
Внизу салатники та такий контейнер з всякими штучками. Я в Ікеї не так давно купувала такі спеціальні баночки для спецій, щоб організувати простір, але так я сюди їх прийняла рішення, що не поставлю, вони вже будуть чекати, коли поїдуть на нову квартиру, тому що тут немає місця. І спеції я зберігаю в такому контейнері. Зараз я його дістану.
No, I'm not the only guy you got on your mind, babe. Can't find the reason why you got your.
Коли спеції закінчуються, я їх зсипаю в одну баночку і при першій нагоді використовую. Так упаковки не займають місце, якого і так мені бракує. Не люблю я такі шафи, тому що ти ніколи не бачиш, що знаходиться позаду, і обов'язково, якщо щось потрібно десь там дістати, щось має впасти, щось має розсипатися. Тут постійно гармидер, як би я це не організовувала, як би я тут не старалася підтримувати якийсь порядок, тут постійно бардак. І я часом навіть не бачу, що в мене є, тому що, щоб вийняти ось цей контейнер, потрібно змістити ці всі баночки. О, кошмар, кошмар. В своїй кухні я не буду робити таких шкафів, це будуть в висувні ящики. Вважаю, що це найзручніший спосіб зберігання речей як на кухні, так і в гардеробних. Неймовірно ароматна спеція, рекомендую, пахне дуже смачно.
Ось що в мене вийшло, це, звичайно, ненадовго. Не планувала я перебирати крупи, але знаю, що тут їх у мене небагато. Знову ж таки, тому що немає місця. Хочу подивитися, чого у нас найменше, що, можливо, потрібно зготувати в першу чергу, і звільнити трошечки простір для слідуючих закупок. В свій час Артемко полюбляв ось таку мультизлакову кашу від Мілупа. А в якийсь момент вона йому не пішла і досить довгий час вона стояла відкрита. Я вже не буду йому давати, тому що вона вже перевищила всі терміни. А ось це макарони від, знову ж таки, від Мілупа. Не сподобались вони мені і Артемкові теж. Давай будемо.
Тут Люкли. Люглю. Клюле.
Так, мука. Ти що, пробував лопатку на смак? Ми з Артемком будемо пекти кекси і поділимось з вами обов'язково рецептом в описі під цим відео. Мій син часто проявляє інтерес до кухні, сидить тут на своєму місці і спостерігає. Випічку разом ми робили вперше. Дитина була в такому захваті, що як результат з'їв аж три кекси. Повірте, це для нас дуже багато, оскільки в Тьомки поганий апетит. Ну і, звичайно, я, як мама, отримала масу задоволення, позитивних емоцій. Це було дуже весело. Нещодавно я оголосила розіграш на моєму каналі і вже сьогодні є переможець. Ось ця ваза поїде до Світлани. Я бажаю вам багато квітів та гарного настрою. Зв'яжіться зі мною через інстаграм або ж через електронну адресу.
А всім іншим учасникам я теж щиро вдячна за вашу активність, це дуже надихає та допомагає українському ютубу рухатися вперед. Дякую вам!
Ну, а посуд після кексів ніхто не відміняв. На жаль, мрію вже про посудомийну машину, аби вона все робила замість мене, поки я собі п'ю каву і займаюся якимись приємнішими справами. Ну, а сьогоднішні реалії – це фейрі, губка і вперед намивати посуд, поки Артемко бавиться і дає мамі можливість прибратися на кухні. На цьому у мене все. Щиро вам вдячна за вашу активність і побачимось в наступних відео. Пока-пока!